Доброго вечора всім. Сьогодні з дружиною робимо тушонку з гуски в автоклаві. До гуски ми додамо і качку. Беремо чорний перець, горошок, штук 10-13, духмяний перець штук 4-5, це на літрову баночку, лавровий лист і 2 чайні ложечки солі без гірки. Одну на дно, а другу потім всередину. Накладаємо м'ясо плотненько. Вибираємо кращі кусочки, груднинку, стегенця, шийки. Друга ложечка солі. Ну, щоб баночка була не геть повна. Та хватить, приблизно так ось. Ось так приблизно. Так, тепер закручуємо кришечкою. Зараз ми всі баночки накладемо, закриємо, тоді включимось. Так, закрили ми 7 баночок. Одну помітили ниточкою з жопами. Тесть любить таке. Заряджаємо автоклав, заливаємо воду на 2 см вище кришечок і закручуємо. Закрили автоклав, накачали одну атмосферу.
Ось. І чекаємо досягнення температури 120 градусів. Так, температура 120 градусів, тиск 4 атмосфери. Прибираю газ на мінімум і в такому режимі витримую 40 хвилин. Баночки літрові, тому 40 хвилин. Якби були півлітрові, тримали б 30 хвилин. Ну, я чекаю 40 хвилин, а для вас це пару секунд. Минуло 40 хвилин. Виключаю я газ. Ось так. І ждемо охолодження до 30 градусів. Потім відкрию автоклав і обов'язково спробую. Привіт ще раз. Настав ранок, автоклав вихолов. Потихеньку стравлюємо повітря і відкручуємо. Відкриваємо. Я беру ложку і трошки вправляю резиночку. Трохи прилипає. Ось дивіться, водичка чиста. Повинно бути все добре. Ось така тушоночка.
Слідуюча партія вже закрита. Зараз буду заряджати. А з цієї одну баночку я відкрию. Попробую на смак, на сіль. І вам покажу. Ну, ось так. Зараз відкрию, покажу. Так, зараз відкриємо. Дружина спробує. Ну, пробуй. Ну як?
Дуже добре. І на сіль нормально.
Ну от і все, друзі. Кому сподобалось, поставте лайк. Підпишіться на канал. До нових зустрічей!